Любі мої глядачі, лежав Панас на печі. Та як дід із печі зліз, то відразу куди? В ліс. Дуже правильно. Шановні підписники каналу, подивіться на оті задоволені очі, і ви побачите, що в мене робиться в серці. Сталася катастрофа невелика. Я пробив ногу. Пробив ногу, і я три тижні мусив лежати. Ну, звичайно, що на печі я не лежав, бо Панас живе, Панас сучасності. Живе в квартирі, <laughs> печі в мене нема. Але прийшлося побідувати трохи. І сьогодні вже я вирвався ще на хромій нозі, але я вже в лісі. Так що вибачайте, що довго був відсутній, і ми починаємо. Ну, на рахунок ми починаємо, я трошки вас здурив, получилося. Я ще сів покурити, та ще поговорю собі, бо я дуже за вами всіма заскучив. Бо я перший раз сьогодні включив свій ефір через більш як годину часу. Я спочатку пішов, позбирав трохи лисе, лисичок, тому що захотілося одного блюда жінці моїй, яка йде старий до лісу, лисичок принеси. Я перше хотів сам насолодитися природою. Позбирав трохи лисичок, я знаю ту територію, де вони є. А потім уже сів з вами поздоровитись. Ось і будемо починати. Але ще пару слів скажу. Дід Панас в сучасності став більш політично підкований, <laughs> тому що тільки телевізор і сидів, дивився, що робиться в світі. Переглянув всі свої відео, на які, на які тільки канали я не ходив, кругом зазирав. Постарався відповісти на всі питання своїх підписників, всі коментарі я переглянув. Якщо я десь пропустив, то це чисто випадково. Декому я відповідав віршиками навіть. Ось. Радий, мені дуже приємно, що люди пишуть і добре відзиваються. Я хвалити себе не буду, хай мене інші похвалять, але просто приємно. Там такі були слова, я вже колись сказав, одна пані мене називала ви мольфар, певно. <laughs> Друга написала, шановний, та ви поет. От, один підписник написав ще цікавіше, що він на каналі вроді перший раз.
Ось, і написав козирний грибник чи козирний грибар, ну то не, не основне. А серед козирних він туз козирний. Дякую, шановний, я вам подякував в коментарях, <laughs> дуже приємно. Я звичайний простий хлоп, який просто дуже любить ліс, я себе деколи диким називаю. От, тому що я в лісі, мабуть, і жив би, якби так не сім'я. Я, мабуть, собі палаткою поставив на сезон, я без лісу не виходив. Ну, дуже я люблю цю справу. Не знаю, як я сьогодні потягну, вроді би нога похрамую трошки, нога ще поболює, бо то якраз таке місце, шофера мене зрозуміють, якраз то місце, чим, чим жмеш педаль саму в машині. Оце, якби ще хоч п'ята, то якраз то місце саме болюче, що ще похрамую, але як знайду з п'ять-шість біленьких, то я тільки буду радий. От, може, який червоняк вже появиться, бо я зайшов збучений тільки там, де лисички, якраз я знаю, де вони є. От, поки знайшов одного біленького такого і з кілограм лисичок набрав. І зараз будемо вже йти до лісу, шукати результату. Як вийде, так вийде, мене ніхто не осудить, тому що футболісти, коли після травми затяжної паузи грають в футбол не так, кажуть, він ще не в тій формі. Так що я сьогодні ще можу бути не в тій формі, але буду старатися демонструвати, що буду знаходити, а результат побачимо в кінці дня. Починаємо! А ось нам і перший гостинець у вигляді білого гриба. Ось такий. Зразу гарний. Потемнів він щось знизу, але він твердий. Просто по якійсь причині потемнів. Здоровий. А коли ось такого красеня попадаєш, забуваєш і про хрому ногу, і про все на світі. Такий маленький, у мошочку гарненький, біленький. Витягаємо. Так. Боже, яка радість. А як вам ось таке, друзі? Ось. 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 Де він? Я вже знімати навіть розучився за той час. Ось такий у нас більосенький ще нас чекав. Як завжди, ножку переїло щось, але він гарний. Гарний. Ось. І зовсім недалечко Хромає старий, хромає, нічого. А зовсім недалечко. Ще один колезю. Ось такий. Ось такий. Ось такий. І ще маємо два грибочка. Йдемо чи шкандибаємо, але посуваємося. Я собі ще пригадав, що я колись казав, що я у вихідні до лісу не ходжу. Потім мені напишуть: ей ти старий брехачу, нині ж субота. Це е, просто форс-мажор. Після хвороби ноги я мусив вирватися, і це попало якраз на суботу. А так як і то в третій годині дня. Після всіх грибарів, щоб мені нікого тут не було, бо я того не терплю. Ну і так як багато було відгуків про мої поетичні здібності, мушу щось подарувати. Біля хати недалеко і смереки, і дуби. Це сприймати так нелегко. Тебе тягне на гриби. Я усіх думок позбувся, не вмирати ж від нудьги, не витримав, одягнувся. Йду на півтори ноги. Та, бо на двох я сьогодні нормально не йду. Так що я оправдався. Це мені, мені прийшло зараз так на ходу, тому що що в мене в душі робилося, як я був вдома, то тільки Богу відомо і мені. Йдемо далі. Ну, а цей дружок каже до себе: дідо нині втомлений, під кожне дерево зазирати не буде. Буде. Дідо втомлений, але дідо впертий. Дід найде. Хоч ти й малий і сховався, але ти вже мій, браток. Дід заскучив за вами. <laughs> Ось такий молоденький. Дід під це дерево також загляне. Не ховайтеся, хлопці, шансів у вас небагато. Небагато. Дід під кожне дерево загляне. Дід такий є. Зайшов ось такий трошки кущівничок. Трапляється такий гарний підберезничок. Ось він. Який гарний. От. От такий гарний, досить немаленький і здоровий. Кладемо. А як не полюбуватися ось цьому красеню? Молоденькому, височенькому і дуже гарненькому. Ось такий білячок. Гарний дуже.
Я вже від цього біленького відходив і чую: Дід Панас, дід Панас, ти забув зовсім про нас. Пам'ятай, в любій порі тебе ждуть ще й козарі. Отакий козарик гарний. Ось, молоді гриби гарні. Козарі так козарі. Білі на, за... на пізніше. Головне, щоб кошик наш гарненько повнішав. Ще один такий гарний козарик, молоденький. По біленький ми підемо чуть-чуть пізніше, тому що зранку тут була тьма народу, і якраз то, що вони визбирали, а я почекаю, поки грибочок підросте ще. Ще такий один червонячок. Ось. Молодий гриб. І тут же відповідь. Я тобі дам пізніше, я тобі дам пізніше. А я на кого тут стою, чекаю, як намальований. Він пізніше прийде по білі. Гарний, дуже біленький. Дуже гарний. Я так зрозумів, що гриби рішили під мене закосити. Старий лежав три тижні, вилежувався. Давай і ми будемо потихеньку лягати. Він собі так нахиляється лягати, а я кажу, не вспіє, не вспієш, друже, я вже тут. Такий білячок іще попався. Попадається нам ще один біленький. Цей ще спати не лягав. Ось такий. Ще літній гриб, ножка тоненька, гарненький. І все. А ось нам іще один красень у вигляді білого грибочка. Також молоденький. Як завжди гарненький. Ось такий на сонечку переливається нам. Я вже йшов в березинку знов заходити. Чую: ей, хромий, ти куди? Повертаю голову. Думаю, хто кричить, а то оцей Джорік зачіпається, прозивається зі мною. Отакий ще біленький. <laughs> Ось ми вже в березині. Така береза крива. Ось. Цей вже хлопець почорнів. Він вже своє відслужив. А цей ще вроді підберезничок заліковий. Так. Але високий, високий. Заліковий. Йдемо. Погляньте, який красень. Червоненький. На стежинці. Думає, ну чим я їм не, нагод... не догодив? На самій стежці росту і нікому не потрібен. Де ж той дід Панас? Коли він вже прийде? Стежка дійсно проходить. І субота, і купа людей. Ну, а зйомку цієї лисички я просто провести зобов'язаний. Хоч на такому погано доступному місці до неї добратися буде дуже тяжко. Але я постараюся її витягнути. Ось. Дивіться, яка вона здоровенна. На цілу мою долоню. Я наблюдаю за каналом. Рекомендую, до речі. Гриби Прикарпаття. Я тільки недавно Миколі написав, що я такої лисички великої, як він знайшов, ще не находив. А ви маєте. Здоровенна лисичка, і то з одного кореня вона досить велика. Добре, <laughs> вже я таку знайшов. По-моєму, панове, я щось побачив. Повірте, я брехати не люблю, я ще не підходив, іду разом з вами. Ліс каже, будеш ти, Василю, ходити до лісу і в суботу. Ми ж тебе любимо, а ти кажеш, субота то не для тебе, субота то не для тебе. Так, я не помилився. Це все-таки він. Побачив я його здалека, темний вже знизу, але він не є поганий ще. На сушку ще годиться по повній програмі. Гарний і великий. Такий білячок. Ще один гарненький, молоденький червонячок. Нагинаємося до нього ближче. Ось він. Ні, це біленький. Це білий. А я думаю, ні, це червоняк, червоняк все-таки. Так. Ножка надто така до білого схожа. Червонячок.
А як не порадіти ось такому дарункові лісу? Ну як йому не радіти? Неможливо не радіти. Просто неможливо. Бо дуже гарний і красивий. То, що над'їджений, то фігня. Є такий біленький. Я його тільки почистив, поклав, навіть до кошика не положив. Думаю, що то там у нас таке зазирає із моху. Розвертаємо мох, а там ще один такий товариш. Ось. От он така парочка. Я попадаю на чергову купку лисичок. Ось там вдалині, не знаю, чи видно, бо тяжко ходити. Ось тут їх досить так є. Лисички я не знімаю, тому що це займає багато часу. <laughs> Такий підберезничок ми піднімаємо під відео, ясне діло. Гарний хлопчик. Ну, збір отаких лисичок, ну, звичайно, що я зніму на камеру, тому що сам радію. Тому що вони досить великі. Така одна, досить гарна. Ось, і друга. Така, тільки я два дні тому написав Миколі, що таких лисичок великих я навіть не зустрічав, як він показував на цілу долоню. Це з грибів Прикарпаття. Хто на цей канал не ходить, порекомендую, там цікаво. Там Микола з Джеком дає страня угля. Він молодший, він здоровіший, ганяти частіше до лісу. Він там щодня в лісі майже, десь колись пропускає. Добренько, їдемо далі. Черговий у нас червонячок такий гарнюній. Такий от пойдет. Стоп, секунду, бо я побачив ще щось. Поки його зривав, голову наліво повернув, а тут таке щось, тільки не знаю що. Червоняк. Такий величенький. Ось. Заліковий. Заліковий. І ще один червонячок у нас. Тільки я мушу зайти з тої сторони, бо там буде незручно зривати. Ось такий молоденький і гарний червоненький. Ось.
Панове, я би ніколи не подумав, що я у суботу після тьми тьменної людей ще буду збирати такі гриби пів сьомої години вечора. Ще отакий гарний червоний. А кошик то наш уже майже повний. <laughs> Ну, лисички там зайняли багато місця, але все, що я знімав, вам було достатньо. І що саме цікаво, що пасажири то мої не дрібненькі, що хтось міг не побачити. А такі хлопці, що тут уже треба у транспорті дорослий квиток брати. <laughs> Ось такий ще червоняк один. Будь ласка. <laughs> Ось такий іще колега нам трапився по дорозі. Ось. Такий підберезничок. Добрий він. Я вже хочу виповзати в напрямку дороги додому, а ліс не відпускає. У травичці сховався отакий ще красень під завершення дня. Старий тішиться, бо старий заскучив. Ось такий гарний біленький ще попався. А на ось таку сімейку я точно не розраховував. В кінці дня раз, два, три, чотири і п'ятий. Ух ти, як тяжко сидиш. І таких п'ять штучок ще. Шість, бо там двойний. <laughs> Я витягнув, навіть не бачу, що там їх два. Ось я цього витягав, а він з цим зрослий. Отака сімеєчка, що в кінці дня трапилася. Ось я вже на стежку хотів виходити, та куди там, не тут то було. Наліво глиб, а він в траві каже, ти куди? Додому? Забирай мене, сироту. <laughs> Да, на денечок. От, будь ласка. Ось продовження стежки, куди я буду йти поміж ті кущі. Ось вам, будь ласка. <laughs> Попри стежці черговий пасажир. А хто в нас тут сьогодні? Знов червоняк. Пішли червоняки на моїй території.
І я ще далеко не відійшов. Це ця сама стежка. Повертаєш голову направо, приходиш ближче, нагинаєшся нижче. А тут такий товариш. Не знаю, чи здоровий. Здоровий. <laughs> Да, я в шокі. Такий біленький, гарний. <laughs> Темний знизу вже, жовтий, але він здоровіший. Да. Радості немає меж. Це вже я ці кущики пройшов. Бачите, я був там метрів двадцять далі. Йду по цій стежці. Йду собі, йду. Нікого не чіпаю. Вроді би. І мав би собі йти далі, правильно? Що, замітили вже, та? Замітили? Дати на центр екрана? Прошу. <laughs> От, будь ласка. Отакий іще біленький на завершення дня. Красень, красень. Ну, цей ще і світленький знизу взагалі. Чудо природи. Їдемо далі. Стежки не сходимо. Увага! Ну що, панове, <clears throat> мені ще метрів триста лісом, може чотириста йти, але вже вісім годин п'ятнадцять хвилин починає темніти. Ось, що хочу сказати. Казав дід, що п'ять-шість біленьких знайду, і то буде добре, бо після такого затяжного перериву я не у формі. В формі, старий, в формі. Результат я казав, що покажу в кінці дня. От наш кошечок. Я лисички, сироїжки, коли зривав. Я їх не знімаю, тому що час воно займає багато в ефірі. От. Ось такий повний кошик. Я таких результатів не показував у будні дні інколи і здоровою ногою. А сьогодні при суботі, після грибарів, в третій годині дня пішов, зайшов до лісу. Ну, правда, походив я сьогодні помаленьку, тому що з частими перекурами, бо... Але в загальному я радий, як мала дитина. Ось, радий, що я знову вийшов в ефір до своїх підписників. Хто ще не підписник, а переглядає мій канал, підписуйтесь, хай більше людей побачать діда Панаса сучасності.
Ось. І я надіюсь, дасть Бог, все буде гаразд. Ну, завтра я почую, що скаже моя Нозя. Але в загальному я отримав велике задоволення. Вам всіх благ, вам і вашим сім'ям і родинам. Слава Україні! Нашим славним Збройним сила, силам також слава. До нових зустрічей. Бувайте здорові!